Поради дать дозвольте, сміливо в училище заходьте, ідіть у світлі кабінети, а там нема від вас секретів.
Все вам наставники розкажуть, кіно і досліди покажуть, двері для знань відкриті для любого. Було б бажання у вас до цього.
Всі сумніви вам треба подолати, бо ви сюди прийшли не гостювати. Ви вже господарі тут нові, долати труднощі будьте готові.
За всім прийдеться слідкувати, училище порядок зберігати, про вигляд свій потурбуватись, щоб на заняття охайним з'являтись.
Книги, меблі не псувати, на столах не малювати. Повірте, так у нас ведеться, самим відповідать прийдеться.
Друже, перед тобою шлях новий, часом тернистий, нелегкий, добром ти засівати ниву йдеш, а що посієш, друже, те й пожнеш. Для вручення студентського квитка і залікової книги запрошується голова ради гуртожитку Кулич Наталя.
Дозвольте вручити наш перший документ, який засвідчує усім, що ти студент. Як ти вчишся, друже мій, видно в заліковій книжці цій, щоб мати менше неприємностей в житті. В цій книжці вашій, щоб були завжди тільки хороші, відмінні оцінки. Для двійки і трійки нема тут сторінки.
Я не хотів, я хотів. Я включаю. Я хочу сексуально тебе включити.
Порівнянні з тобою світу красива, наче хобі. Через тебе й таких, як ти, гарний шопів совбету мобі. Але з попою такою, як треба, все це можна мати в копії. Коливання твої груди — це травми психічні плюс фобії. Пацани кричать: «Fuck мій мозок», але для тебе це хобі. Якщо ти будеш амігдалою, для тебе буду Обі-Ван Кенобі.